По кому жалоба і дзвони, і хід всемирський до гори, на кому китайка червона, заслуга козацька горить.
За ким затужили раїни, і верби роняють сльозу. Найкращого сина України дівчата ховати везуть.
Везуть його шляхом великим, козацьким, старим, стовповим, що вічно сміявся над лихом, розбитий робився живим.
Дорогою туги крутою, де вічність і муки зорять, на гору, що стане святою, навіки везуть кобзаря.
26 квітня 1861 року скорботна процесія з прахом великого українського кобзаря вирушила з Петербурга до рідної України на місце поховання.
І йшов сумний шлях через Москву та Серпухов.
Тулу, Орел та Вологуєво,
Кроми, Кошельовку та Дмитровськ,
Севськ, Есмань, Глухів та Кролевець,
Батурин, Борзну, Комарівку та Ніжин,
Носівку, Козелець, Омитовку, Бровари.
а з Києва до древнього Канева, місця вічного спочинку Великого Кобзаря.
Красувала весна, розцвітали садки, як ми батька востаннє встрічали, коли нам молодим серце рвало шматки від великої туги печалі.
Опівдні 17 травня 1861 року зустрічали жалібну колісницю в місті Ніжині. Шевченкову домовину завезли до Преображенської церкви. Саме на цьому святому для українців місці студенти Ніжинського ліцею вкривали домовину квітами та вінками.
А ми, вдячні нащадки, зберігаємо до сьогодення спогад про той історичний похід.
До слова запрошується секретар міської ради Лінник Анатолій Валерійович.
Шановні присутні, спочатку було слово, початку людства і початку кожної нації. Сьогодні історія питає кожного з нас, хто ти? Вичавив з себе раба, чи продовжуєш тішити його? Чи здатен відстояти себе як людину? Чи займеш місце безмовної, сплюндрованої істоти? Чи готовий відстояти завтрашній день нашої прекрасної України? Чи віддаси її на поталу брехні і братовбивству? Боїшся дати відповідь собі? Читай слово Шевченкове. Читай рядки, де говорить вовіки і віки чистая, немішана правда. Боїшся дати відсіч ворогу? Зважуєш то дужче, аби не прогадати? Читай слово Шевченкове. Читай рядки, народжені для того, аби дух український не вмирав ніколи. Через часові відстані слово Шевченкове, як дороговказ тим, хто заблукав, як цілюща вода для тих, хто спраглий і немічний. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Не несли ми світом брехні, не лукавили ні в намірах, ні в думках, ні в словах.
Слово Шевченкове вчило правди. І якщо сьогодні, не дай Боже, у кого не стане сил говорити правду, та як говорив її наш Тарас, то краще хай мовчать. У цій тиші ми краще чуємо Шевченкові слова.
Христос Воскрес! Дорогі брати і сестри, ми сьогодні, як і багато років тому, наші предки прийшли поклонитися, вшанувати Тараса. Коли його везли з Петербурга до Канева, багато людей зустрічало його на цій площі. Зустрічали його священники, зустрічали його студенти, жителі міста Ніжина, які шанували його. Чому шанували його? Тому що він говорив правду, тому що він переживав за свій народ, за свою улюблену Україну. І ми в цей час також, напевно, кожен з нас переживає. Переживаємо за нашу Україну, переживаємо за наших братів і сестер, які зараз не можуть бути з нами. Ми також прийшли вшанувати цього велетня духу. Чому? Тому що він боровся також за наш народ і за Україну. За це він страждав, за це він переносив важкі тягарі. Але слово правди, яке лунало з його уст, яке виходило з-під його пера, і зараз дуже актуальне. І зараз, читаючи слова Тараса, ми можемо багато його оцих слів примірити до цього часу. Тому що ніби проходить багато часу, але події, різні події є дуже подібними, які були, наприклад, тоді, яких і не було, але Тарас пророкував і говорив, що так буде. Сьогодні ми всі помолилися за нього, тому що помолились ми за християнина Тараса, тому що він був християнином, він вірив в Бога, шанував його, хоча і в його були проблеми з панівною на той час церквою, яка підтримувала імперію, яка підтримувала царя і служила не Богу і людям, а служила великій імперії. Але Він був віруючим, і навіть оцей його останній путь показав його віру і любов до нього наших предків, тих, хто шанував його, і тих, хто любив його. Нехай буде вічна пам'ять рабу Божому Тарасу, нехай він з Богом спочиває, а його слова, його думки, які він нам всім передав і на той час казав і мертвим, і ненародженим, і всім поколінням, щоб ми шанували його, щоб ми пам'ятали про нього. І коли ми будемо пам'ятати його і шанувати, будемо звертати увагу на його слова, тоді в нас буде все добре, тоді Україна буде процвітати і розцвітати. Христос Воскрес!
Неначе праведних дітей. Господь, любя своїх людей, послав на землю їм пророка, свою любов благовістить, святому розуму учить. Неначе наш Дніпро широкий, слова його лились, текли і в серце падали глибоко. Невидимим вогнем пекли холодні душі. Бо любили пророка люди, і молились за ним, і сльози знай лили. Розкуйтеся, братайтеся! У чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть. Восстане правда, оживе, натхне, накличе, нажене, не ветхеє, не древнє слово розтленноє, а слово нове меж людьми криком пронесе і люд окрадений спасе.
Горить над схилами Дніпра світильник слави і свободи. То світлий геній Кобзаря, що сіяв думи з-під пера в серця знедолених народів.
Він словом правди засівав свій переліг убогу ниву і вірив щиро, добрі жнива колись то будуть, і благав великого святого Бога, щоб і багатим, і убогим Єдиномисліє послав. Душа митця святий вівтар, дари віршовані вітала, і ще рясніше розквітала животворящим тим вогнем, що додавав йому наснаги, терпіння, мудрості й відваги, щоб стати вічним кобзарем.
Минають дні, літа минають, але не скорена жива душа поетова святая, а слово віще розрива кайдани гніту й недолі. Воно лунає крізь віки, бо де нема святої волі, добра не буде там ніколи. Звучать Шевченкові рядки.
Його доба не проминула, його світильник не погас, і в серці кожного із нас жага до волі не заснула, у морі зла не потонула, бо завжди з нами наш Тарас.
Звершилось, встала із колін, воскресла рідна Україна, і він, її громадянин довічний, неначе мати сина, вона його не забува. І, пам'ятаючи слова свого безсмертного пророка, плекаємо в зіницю ока держави вільної права.
Летять літа, усе минає, але горить і не засає над лоном вічності зоря любові, братства і свободи, зоря великого народу, то вічне слово Кобзаря.
В шанобі голову схиляєм перед величністю митця
і славим Господа Творця за благодать у ріднім краї, за милість і святі діла.
За те,
Квіти мої.
За тобою, морозеньку, вся країна плаче, за тобою, морозеньку, вся країна плаче. Не так тая Україна, яка стара мати, заплакала морозиха, стоять біля хати. Нема в світі правди, правди не зіскати, що вже тепер правда стала неправдою жити, що вже тепер правду усі зневажають, а злую неправду барце поважаю. Що вже тепер правда стоїть у порога, а вража неправда сидить конець стола. Що вже тепер правда сидить у темниці.
Ой, чого я же плаче, ой, чого Господи, помилуй.
Заспіває козаченько, воля долини. Виспівує повітря, чорнобрива скаче, та він її запитає, чи не била мати.
Стануть собі, обіймуться, співа соловейко, послухають, розійдуться обоє раденько. Ніхто того не побачить, ніхто не спитає, де була, що робила, сама собі знає. Любилася, кохалася, а серденько мліло. Воно чуло недоленьку, а сказать не вміло. Не сказалося, осталася, день і ніч воркує, як голубка без голуба, а ніхто не чує.